Великий рейд на російське прикордоння. Бійці трьох добровольчих військових формувань Р Ф здійснили прорив кордону. Просто на танках заїхали до Курської та Білгородської областей. Повідомляється про взяття під контроль кількох населених пунктів. Про всі подробиці у деталях розповідатиму тут і зараз. Вітаю вас на каналі Сейчас. Закликаю одразу ж підписатися і переходимо до гарячого. Ранок дванадцятого березня на Білгородщині почався зі справжнісінького екшену. Місцевих жителів прикордоння розбудили дивні звуки. Як стверджували люди, на околиці селища Горьківський помітили нібито танки Зе Ес У.
Танки едут. И ты? Ты чё такой?
Згодом у мережу виклали кадри вуличних боїв. І ще трохи знімання автоматних пострілів до вашої уваги.
Вот опять. Ё.
Лунала стрілянина і на Курщині, гриміло не на жарт в районі селища Тьоткіне. За даними пропагандиста Семена Пєгова, крім гусеничної техніки було помічено кілька озброєних груп на пікапах. Проект «Варгонзо» додає, що ці групи проривалися за підтримки мінометного і артилерійського вогню. Так звані зет-воєнкори рознесли інформацію, мовляв, це Збройні сили України почали бій на межі держав. Однак згодом стало відомо, що це саме російські формування прийшли до своїх же співгромадян наводити порядок. Легіон «Свобода Росії», Російський добровольчий корпус та Сибірський батальйон увійшли на територію Білгородської, а також Курської областей у рамках спільної операції. Відповідне повідомлення опублікував опозиційний політик Ілля Пономарьов, пов'язаний із цими збройними формуваннями. Далі цитата. Прикордонна Лозова Рудка у Білгородській області повністю під контролем визвольних сил. У Тьоткіно Курської області зараз іде стрілецький бій, написав, написав він зранку. Поки тривала операція партизанів, зникло світло та фіксувалися перебої зі зв'язком в одному із селищ, з'ясували журналісти «Астра». Також, за даними місцевих пабліків, селище Горьковський закрите на в'їзд та виїзд. Загалом, як пишуть тамтешні, рейд охопив Грайворон, Березове, Горьківське, Білгород, Шебекіно та Козинці на Білгородщині, а також Тьоткіне, вже згадане, Курської області.
Представник Головного управління розвідки України Андрій Юсов заявив: Легіон «Свобода Росії», Ер Де Ка і Сибірський батальйон на території Росії діють як самостійні підрозділи, оскільки складаються з громадян Росії. Вони, зрештою, перебувають у себе вдома. Імовірно, зараз відбувається спільна операція даних підрозділів на території так званої Росії. Такий спосіб боротьби залишив громадянам Путін, додав розвідник, відповідаючи на запитання, чи не пов'язаний збройний рейд на територію Ер Еф із запланованими так званими президентськими виборами в цій країні. Нагадаю, вистава, яку Кремль розігрує під видом волевиявлення, призначена на п'ятнадцяте-сімнадцяте березня. Підтвердили свою місію і самі бійці військових підрозділів. Пропоную побачити фрагмент відеозвернення одного із ватажків Легіону «Свобода Росії».
Мы идем, чтобы освободить вас от нищеты, бедности и страха, освободить от диктатуры террористической организации, захватившей власть, дать вашим детям нормальное, цивилизованное будущее, без санкций и без репрессий, без выборов без выбора и без разговоров о важном, но с важными ценностями.
Як саме добровольці, за їхніми ж словами, переходили Рубікон, тобто перетинали кордон Російської Федерації, показали на відео. Це було затемна, військова техніка пересувалася по ґрунтовій дорозі колонами із кількох одиниць. Вже коли розвиднілось, почалися запеклі бої. Незгодні з режимом Кремля у вже згаданому Тьоткіно знищили Бе Те Ер Росармії. Точним прицільним ударом влучили по махіні, яка задимілася вмить. Цей же Бе Те Ер підпалив житловий будинок запальними патронами і, судячи з відео з самого епіцентру баталій, російські пожежники з населеного пункту втекли, бо жодної евакуації людей або ж гасіння вогню ніхто не проводив. За кілька годин бійці Легіону «Свободи Росії» повідомили, що взяли під контроль населений пункт Тьоткіно в Курській області. За даними російських добровольців, путінська армія стрімко дає драпа із селища, залишаючи позиції та кидаючи важку техніку. Після сутичок все, що можна побачити, це спалені автівки, побиті будинки та вирви на асфальті. Є відомості навіть про перших поранених. Під час стрілецького бою, якщо вірити медіаресурсу «База», місцевий житель отримав ураження. Інформація про травми другого уточнюється.
Але пропутінська влада Курська заспокоює, мовляв, всі відео – це фейк. А губернатор області Роман Старовойт каже, що вже відбила атаку. Давайте слухати.
Попытка прорваться диверсионной разведывательной группы, стрелковый бой был, но никакого прорыва не было. Поэтому хочу поблагодарить Погрануправление Федеральной службы безопасности, Министерство обороны Российской Федерации за защиту наших территорий, нашего спокойствия.
Російське прокремлівське інформагентство ТАСС, посилаючись на Еф Ес Бе, повідомило, що при спробі нібито Збройних сил України, як вони стверджують, зайти в Білгородську та Курську області, знищено, увага, сто солдатів, шість танків, САУ «Цезар» та двадцять бронемашин. При цьому у Еф Ес Бе взагалі заперечили інформацію щодо проникнення російських добровольців із Ер Де Ка Легіону Свободи Росії та Сибірського батальйону. І зазначу, що це насправді вже друга спроба за два дні. У понеділок російське видання «Меш» писало про стрілецький бій і ліквідацію щонайменше п'яти диверсантів в тому ж Білгородському регіоні. Всього ж туди проникло нібито близько п'ятнадцяти диверсантів, озброєних, як пише видання, автоматами Ем чотири, повним комплектом Бе Пе, гранатами та вибухівкою за типом Ес чотири. Зазначається, що подія нібито трапилася в районі Нової Таволжанки. Українська сторона проникнення Де Ер Ге на територію Ер Еф не коментувала. Ну і загалом же, за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну рейди Ер Де Ка Легіону Свободи Росії на територію Федерації успішно здійснювалися неодноразово. Вперше таке фіксувалося в березні дві тисячі двадцять третього року. Еф Ес Бе Ер Еф заявила, що на територію Росії нібито зайшли українські націоналісти в лапках. Події розгорталися у прикордонному селищі Сушани у Брянській області. Періодично згодом, з травня по вересень минулого року, були наскоки на ту ж Білгородщину та інші області. У оперштабі цього регіону називали все це боєм між прикордонниками Ер Еф і української Де Ер Ге на лінії розмежування. Тим часом російські диверсанти так само атакують наш кордон. Зокрема, потерпає Сумщина, Чернігівщина від цих от засланих козачків та їхньої так званої діяльності. Протягом певного часу спостерігалося зниження активності російських диверсійно-розвідувальних груп. Однак нині загроза від ворожих Де Ер Ге нікуди не зникає, наголошують у Держприкордонслужбі.
У ніч проти вівторка, дванадцятого березня, Росія пережила чи не наймасовіший випадок дронової атаки. За даними ворожого Міноборони, аж двадцять п'ять Б П Л А літакового типу летіли на кілька областей. Там стверджують про нібито перехоплення та знищення за допомогою засобів П П О, зокрема двох Б П Л А над Московською, одного над Ленінградською, семи над Білгородською, одинадцяти над Курською, по одному над Брянською та Тульською та ще два над Орловською областями. Якщо ви помітили, я зазначила не десяток, тому зупинимось на кількох із них окремо і далі додам ті землі, які не залишилися без уваги крилатих гостей. Чи не найбільше дісталося місту Орел, там після візиту ен ел о загорілася нафтобаза. Про це сповістив губернатор Андрій Клічков. Після падіння дрону евакуювали сімнадцять людей із двох сусідніх багатоповерхівок. Все це відбулося вночі. Займання на об'єкті паливно-енергетичного комплексу фіксували ще о пів на третю. Але чорний стовп диму виднівся навіть станом на опівдень вівторка.
Не знаю, решили вот, вести будет собаку туда, нет, ну что творится. А видите, там где?
Як пише проект «Астра», за даними їхнього співрозмовника, на підприємстві А Т «Орел Нафтопродукт» внаслідок атаки було пошкоджено резервуар об'ємом дві тисячі кубометрів, у якому було сто п'ятдесят тонн бензину. Е, виявився витік нафтопродуктів, а ще, як з'ясувалося, дрон був не один. Після падіння другого Б П Л А, яке сталося за півтори години, пошкодження отримали ще дві виробничі будівлі на території підприємства. Ну а поки люди в паніці тривожаться через дим, пропутінський ставленик на чолі області стверджує, задимлення, що виникло, не становить жодної небезпеки і є наслідком роботи пожежних служб. Постраждалих немає, ситуація перебуває під повним контролем. Кінець цитати. Схожа ситуація у Нижегородській області, яка по праву може конкурувати з попередньою, в питанні того, а кому ж насправді дісталося більше. Там так само рано вранці у вівторок безпілотник атакував нафтопереробний завод «Лукойл» Нижегород Нефтеоргсинтез у місті Кстово. Дивимося і слухаємо коментарі очевидців з місця, без прикрас.
На беспилотник рядом с моей работой. Я на валон.
Все в дымище.
У «Лукойлі» повідомили, що робота технологічної установки тимчасово зупинена у зв'язку з інцидентом. Йдеться про первинну установку перероблення нафти А В Т шість, потужність якої становить близько половини від перероблення всього підприємства. Нині видання Reuters із посиланням на два джерела повідомляє, що після удару і цього разу Ен Пе Зе серйозно постраждав. Він переробляв понад п'ять відсотків нафти в Росії і взагалі є четвертим за обсягом переробки по всій федерації. Також підприємство переробляє близько п'яти мільйона тонн бензину, що становить одинадцять відсотків від загального обсягу виробництва в Росії. Ще шість цілих чотири десятих дизельного пального, п'ять цілих шість десятих відсотка мазуту і сім і чотири відсотка авіаційного пального Україні. У Білгороді Збройні сили України нібито атакували безпілотниками комерційне підприємство та магазин. Внаслідок вибуху в будівлі вибиті вікна та посічено фасад. Також пошкоджено чотири легкові автомобілі. Про це розповідає місцевий чинуша В'ячеслав Гладков. А ось і сам момент прильоту. Його виклали у мережу. Дивимось разом. Згодом той же Гладков дописав, що ураження отримали ще й залізничний вокзал, дах торгівельного центру, куди дрон впав, і адмінбудівля, мерія Білгорода. Постраждали дві жінки, одна зазнала осколкових поранень, а друга – контузії. У будівлі вибиті вікна та двері. У Брянську проходять нібито якісь там профілактичні заходи щодо попередження терористичних дій. Так, про це розповів головний по цій області. Російський губернатор регіону не навів подробиць, а місцеві пабліки пишуть, що у місті перекрито кілька вулиць.
Ну, стоим, двинуться невозможно. Я даже не знаю, что там могло произойти. В три ряда и вообще без движения.
Російське Міноборони не говорило про переполох у Воронезькій області, але розкажу вам про нього я. Влада місцево попередила про можливі атаки безпілотників. Там була навіть оголошена вдень ракетна небезпека. Такий от рінгтон радував місцевих меломанів. Давайте слухати.
Тим часом області почали скасовувати масові гуляння із нагоди свята Масляна через складну оперативну обстановку. Від розважальних програм відмовилися у Росоші, селищі Паніно та Бутурлинівському районі. І аби замкнути топ десять, глава адміністрації Таганрога Ростовської області Андрій Фатаєв заявив про атаку Б П Л А на своє місто. «Знайдіть місце без вікон, сядьте на підлогу», – написав градоначальник. Згодом він заспокоїв, нібито все відбили і нібито відпрацювала П П О. Ну а підбиваючи підсумки побаченого, додам, що на це, власне, говорять у нашій українській розвідці. Отже, представник ГУР Андрій Юсов заявив, що всі об'єкти, які Росія використовує у воєнних цілях, можуть зазнавати атак, подібних на ту, що відбулася. Далі пряма мова. Відомо про гуркіт і бавовну і інші інциденти на низці військових об'єктів, які використовуються ворогом у військових цілях, зокрема для забезпечення окупаційного угруповання росіян в Україні. Все те, що використовується у військових цілях, так чи інакше, з ними трапляються такі інциденти, сказав пан Юсов. Ну що ж, а яку реакцію на такі от масові нальоти літальних апаратів можете дати ви? Будь ласка, всі свої емоції, всі свої коментарі залишайте під цим роликом.
Что-то горит. Вновь.
А це, шановні, горить південна теплоелектростанція у місті Санкт-Петербург. Там близько десятої години ранку, дванадцятого березня, спалахнула велика пожежа. Очевидці шоковані масштабами та висотою стовпа густого і чорного диму. Як передають російські пропагандистські ЗМІ, займання сталося в ангарі на вантажному проїзді тридцять три розмірами десять на сто метрів. Горять дерев'яні палети на площі у триста квадратів, йдеться у повідомленні телеграм-каналу «Меш на мойці». Зазначається, що повідомлення про постраждалих не надходили. Пропоную роздивитися задимлення із найближчого ракурсу. Згодом же брехлива преса, посилаючись на російську енергетичну компанію «Територіальна генерувальна компанія номер один», повідомила, що на південній ТЕЦ пожежі немає.
Нібито горіння сталося через залізницю від теплоелектростанції і зайнялася складська двоповерхова будівля. Про це заявили принаймні в ем ен ес Російської Федерації. Загальна площа займання, як стверджується у відомстві, вісімдесят квадратних метрів, додали надзвичайники. Горіло сьогодні ще під Москвою, у населеному пункті Раменське. Здійнялася ватра ще від учора, розгерметизувався контейнер із паливно-мастильним матеріалом. Рідина розлилася і спалахнула на чотирьох сотнях квадратних метрів, а загальна площа, якою розійшлася стихія, сягнула аж дев'ятисот сімдесяти квадратів. Вогонь поширився на сусідню адміністративну будівлю, і вона горіла на ста квадратних метрів. До місця пожежі направлено було пересувну лабораторію для контролю замірів шкідливих речовин у повітрі. Намагалися приборкати природну силу практично добу. Співробітники ем ен ес Росії ліквідували пожежу в Підмосков'ї лише о дванадцятій дня вівторка. Неспокійно ні дня на тимчасово окупованих територіях України. Так, у непідконтрольному поки що нам Бердянську сьогодні пролунав гучний вибух. Сталося це уранці близько десятої години, як передає голова Бердянської ем ве а Вікторія Галіцина. Місцеві мешканці повідомляють, що чули вибух і спостерігали стовп диму зі сторони в'їзду із боку Маріуполя. Більше, щоправда, подробиць немає, але щоб не пропустити гарячі новини, рекомендую вам підписатися на канал Сейчас. Ми обов'язково будемо стежити за оновленнями і одним із перших передавати вам, що ж там відбувається. Ставте свої вподобайки, підпишіться на канал Сейчас і не забувайте коментувати наші ролики. Я ж також нагадаю, що цієї ночі БПЛА атакували нафтобазу в Орлі. Після вибуху там почалася пожежа. Крім того, дрон атакував нафтопереробний завод у місті Кстово Нижньогородської області ер еф. Внаслідок удару на території підприємства виникла пожежа. Над російським містом Іваново дванадцятого березня впав військово-транспортний літак Іл сімдесят шість. Про це повідомляють місцеві ЗМІ, публікуючи кадри самої аварії. Судячи з відео, яке показує Іванова Ньюс, літальний апарат загорівся під час польоту. Видно, як об'єкт рухається по небу, спалахує і далі судно починає стрімко втрачати висоту та падати. За свідченнями очевидців, пробув він у повітрі кілька хвилин. Пабліки пишуть, при аварійній посадці сталася часткова руйнація, весь літак охоплено вогнем.
Місцеві жителі відзначили подальшу сильну пожежу, яку видно із боку північного аеродрому в Іваново, куди, ймовірно, тримав курс цей борт. Вдалині з боку летовища проглядається навіть неозброєним оком сильне задимлення. Як стверджується, у падаючого Іл сімдесят шість прямо в польоті відвалився двигун. Про таку причину аварії говорить Міноборони Р Ф. Фактично, літак розсипався на запчастини на висоті у сотні метрів. Спочатку повідомлялося про потрапляння птаха в один із правих двигунів. Через деякий час росіяни вигадали іншу причину, яка призвела до займання двигуна. Йдеться про нібито розрив роторної частини, що, на думку росіян, є стандартною болячкою всіх старих двигунів Д тридцять. Далі цитата. За нашою інформацією, військово-транспортник, що впав, був оснащений двигуном старої модифікації, де після великого пробігу через втому металу може розірватися роторна частина. Оскільки ротори обертаються на дуже великій швидкості, їхні уламки розлітаються як кулі і пробивають паливні шланги та гідравліку разом із фюзеляжем. У результаті двигун майже завжди спалахує, йдеться в повідомленні російського видання «Меш».
Ну, в принципе, у них четыре, один-то должен.
Більше подробиць з місця події надав голова району Сергій Низов. За його інформацією у ВКонтакті на своїй сторінці він написав: у селі Богородське зазнав катастрофи транспортний літак. Місце аварії очеплено, працює оперативна група та спеціальна техніка. До місця прямує комісія для встановлення причин катастрофи. Наразі загрози для життя навколишнього населення немає. Також він стверджує, мовляв, екіпаж Іл сімдесят шість, який зазнав аварії, героїчно не допустив його падіння на житлові будинки. До слова про екіпаж. Всі, хто був присутнім усередині транспортного засобу, загинули. Спочатку говорили, що на борту літака перебувало від десяти до дванадцяти людей, за останніми ж даними – шістнадцять. Причому п'ять із них – льотчики. Те, що ніхто із них не вижив, підтвердив і мер Оренбурга Сергій Салмін та губернатор Денис Паслер. За його даними, пілоти служили у сто сімнадцятому військово-транспортному авіаційному полку, ну а решта присутніх у салоні, відповідно, пасажири. До того ж, на борту могли бути присутніми ще кілька незареєстрованих осіб. Роспабліки пишуть, що аеропорт Північний в Іванівській області – це одна з баз дислокації літаків дальнього радіолокаційного стеження, зокрема і А п'ятдесят. Тому пасажирами збитого Іл сімдесят шість могли бути офіцери-оператори комплексу Д Р Л С. Крім того, російські телеграм-канали повідомили, що над Білгородською областю збито літак Су двадцять сім.
Місцеві жителі казали про потужний вибух у Валуйках та масштабну пожежу в лісі після вибуху. На даний момент ГУР не може підтвердити цю інформацію. Там ідуть надзвичайно активні бойові дії і дуже багато подій відбуваються, додають розвідники. Дійсно, події не менш гарячі. Бійці трьох добровольчих військових формувань Р Ф здійснили прорив кордону. Повстанці просто на танках заїхали в Курську і Білгородську області. Повідомляється про взяття під контроль кількох населених пунктів. Деталі про це дивіться у випуску за мить. Не забудьте поставити свою вподобайку, залишити коментар під роликом та підписатися на канал Сейчас. За день вівторка, дванадцятого березня, сірі зони на прикордонні Р Ф охопили понад сорок квадратних кілометрів. Нагадаю, Легіон «Свобода Росії», Ер Де Ка та Сибірський батальйон ще затемна зайшли до Курської та Білгородської областей Р Ф у рамках спільної операції. Тоді повідомлялося, що партизани встановили контроль над кількома населеними пунктами, зокрема селищем Тьоткіне на Курщині, а ще Глотове, Лозова Рудка, Нехотіївка, Нова Таволжанка на Білгородщині. Всі вони перефарбувалися на мапі у нові кольори. Бійці Легіону «Свободи Росії» опублікували на сторінці у Телеграм фрагмент ранкового бойового ураження ротного опорного пункту противника під час заходу в Тьоткіно. Ідемо далі, підписали представники формування. Під натиском бійців Сибірського батальйону путінські військові кинули ка пе на своїй території та втекли з місця несення служби, додають члени Сиббату. А ще ті показали кадри бою у посадці біля Російської Федерації, як вони розбили позицію путінських посіпак. Побачимо і ми.
Не бойся! Не гранату кидай! Гранати!
Далі пропоную дослівно із допису батальйонців. Кілька днів тому в Інгушетії був жорсткий бій повстанців із кремлівськими спецназівцями. Кілька місяців тому повстав Башкортостан. Сьогодні ми б'ємо путіністів на західних кордонах Р Ф. Усередині Росії достатньо тих, хто має свої рахунки за несправедливість і придушення. Російська Федерація поки що залишається імперією. Ми показуємо шлях до звільнення як самим російським, так і поневоленим Москвою народам. Як пишуть навколо військові телеграм-пабліки Р Ф, у Росії не вистачає особового складу, щоб відбити Тьоткіно. А тут ще й новий рейд планується. Притому Міноборони Р Ф хвалиться, Нібито Київ втратив двісті тридцять чотири бойових бойовики, як вони пишуть, вбитими, ще мінус сім танків, три Б М П «Бредлі» при спробі прориву держкордону Росії. Наголошу, росіяни звинувачують так званий київський режим та Збройні сили України і не визнають, що на російській території діють угруповання, сформовані із тих же росіян, але які не згодні із путінським і загалом кремлівським режимом. Скажу більше, у Курську намічається референдум по виходу зі складу Російської Федерації. Так у Тьоткіно з'явилися бюлетені з питанням щодо виходу зі складу Р Ф і утворення Курської автономної республіки. Тим часом оперштаб регіону ввів заборону на поширення в інтернеті та в ЗМІ фото та відео, що стосуються дислокації Збройних сил Росії, військової інфраструктури та критично важливих об'єктів, а також інформації про місця обстрілу або попадання снарядів. У регіоні наголосили, що такі заходи безпеки продиктовані указом президента в рамках середнього рівня реагування. Напевно, бояться продовження, а воно насправді буде. Легіон «Свобода Росії» анонсує непросту ніч у Курській області. Давайте почуємо.
Другой вопрос, насколько мы действительно задержимся на территории Курской и Белгородской области. Но пока что эффект неожиданности был полностью на нашей стороне. Как бы российская армия отступила вглубь, а там полиция какая-то, она вообще впереди всех сбежала, сверкая пятками, потому что они ж привыкли там либо коррупцией заниматься, либо беззащитных пенсионеров и студентов прессовать. Когда люди с оружием заходят, как бы полиция сопротивляться что-то не спешит. Вот, поэтому, ну, посмотрим, как будет ситуация развиваться дальше. Но на данный момент э, бои немножко стихли, но ситуация так, знаете, подвешена. Я думаю, ночь будет непростая в Курской области.
Бійці трьох добровольчих військових формувань Р Ф здійснили прорив кордону ще з ночі, з одинадцятого на дванадцяте березня. Повстанці просто на танках заїхали в Курську і Белгородську області і тоді казали про те, що взяли під свій контроль кілька точок на карті. Давайте подивимося, як все це починалося. Ми детально робили огляд у попередньому випуску. Він дуже об'ємний, дуже детальний, тому, аби не пропускати всі подробиці, я вам дуже рекомендую не ставити це відео на паузу і не перемикатися. Буду рада вашій вподобайці, коментарю, підписці на канал Сейчас. Ну і побачимось згодом.